Ну, будемо сподіватися, що казначейство спрацює ефективно і кошти підуть до, за своїм призначенням і будуть використані. Ще раз, ще раз вам бажаю плідної праці. І, безперечно, ми знаходимося з вами в такому святковому залі. Це нам нагадує про те, що незабаром починаються новорічні свята, і якраз завтра, ну, перше, да, вже таке новорічне свято, це День Святого Миколая. Тому я хочу побажати всім нам, щоб Святий Миколай приніс в Україну мир і спокій, щоб наші діти спокійно відвідували навчальні заклади, садочки, школи, університети, щоб наші лікарі лікували нас від, знаєте, в плановому режимі, від планових хвороб, а не лікували наших поранених. І щоб ті хлопці, які зараз боронять нашу державу, повернулися живими і здоровими до своїх родин. Слава Україні!